Вітаю всіх, хто нас дивиться. Хороші новини зі спорту. Кілька днів тому у туристичному комплексі «Буковель» відбувся юнацький і юніорський чемпіонат України з фрістайлу. Мова йде про переважно новий вид спорту. Саме він з кожним днем все більше стає популярним серед молоді. У нашому місті також є секція фрістайлу в спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі. Тут ця секція діє вже понад 30 років.
Вид у нас екстремальний. Це є на гірських лижах проходять трасу, траса в районі 250 метрів. І вона складається з горбів. І також ще є на цій трасі два трампліни, тобто діти мають проходити по прямій лінії, швидкий спуск по горбах із виконанням двох акробатичних стрибків.
Зі змагань вихованці Тернопільської школи «Екстрім» привезли понад 20 медалей, гідно представивши нашу область.
В нас відбувся з 3 по 8 березня чемпіонат України з лижного фристайлу з дисципліни «Могул». Вихованці нашої школи здобули, в нас є 20 призерів, і вони здобули нагороди різного гатунку. Серед них це в нас 6 золотих медалей, 9 срібних і 5 бронзових.
Спортсмени радіють своїм перемогам, адже зізнаються, готувалися досить таки довго. Нам вдалося поспілкуватись із кількома з ними, тому давайте послухаємо, які їхні враження від змагань.
Емоції були неймовірні. Просто я була дуже щаслива, що я змогла це зробити. У мене два других у юніорському чемпіонаті за одиночний і парний, а в дорослому в мене третє місце у парному моголі.
Я здобув третє місце на цих змаганнях. Змагання були, я би не сказав, що простими, вони були складні, суперників було достатньо. Та й якось так. Ми гарно позмагалися один з одним, здобули місця.
З цих змагань це рахується у нас основний старт в цьому році, дорослий чемпіонат України. Готувалися ми цілий рік. Від минулого чемпіонату, можна сказати. Було у нас багато тренувальних таборів, тренувальних зборів у нас було, на яких ми відточували певну майстерність. Емоції були тільки позитивні. Ну, я не знаю просто, які можуть бути ще емоції після вдалого проїзду, вдалого старту. У мене вийшло три других місця з чотирьох стартів. На жаль, один був невдалий.
Я рік майже не тренувалася, проте моя команда люб'язно мене запросила, і я представила, на мою думку, гідно представила нашу спортивну школу. Відчуття, емоції дуже класні повернутися на своє рідне місце. Зайняла два призових місця на дорослому чемпіонаті, два срібла.
Проходили на високому рівні. Буковель нас приємно прийняв.
Підготували нам класну трасу. Цього року була, до речі, сама крута траса. Здобув третє місце на парному заїзді і друге місце в одиночному.
Готувався цілий рік, а на змаганнях добре від'їздив, отримав два перших місць. Конкуренти були надійні конкуренти. Емоції були дуже великі. Перше, переживав трохи, але потім, коли отримав два перших, був дуже радий.
Тож вітаємо всіх призерів та тренерів із гідним представленням нашої області на чемпіонаті України з фристайлу.